Привіт, мої любі друзі! Поки на вас чекала, читала цікаву книжечку і пригадала, що давно ми з вами не працювали з нашим ротиком. Тому на сьогодні я вам підготувала дуже-дуже прості, але дуже-дуже потрібні завдання. Угу. Вони будуть стосуватися губ. Чому? А ось чому. Інколи не тільки наш язичок неслухняний, а й губки не дуже нам допомагають розмовляти. Вони щось там говорять, зовсім не слухаються, майже не рухаються. А для чіткої вимови і для того, щоб нас розуміли, ми маємо дуже гарно працювати і губами також. На сьогодні вправи будуть прості, але дуже ефективні. Тому давайте разом будемо їх робити. І так, перша вправа буде називатися посмішка або жабенята. Так-так, вони мають великий ротик і дуже схоже на те, ніби вони завжди посміхаються. Тому і ми один одному посміхнемося. Зробили посмішку найширшу, найдобрішу і так її затримали до десяти рахунків. Якщо ви правильно зробили цю вправу, ви відчуєте, що ось тут наші м'язи навіть трішки втомилися. Так-так, вправу посмішка потрібно робити так, щоб після виконання і рахунку до десяти наші вправи, наші м'язи відчули, що вони працювали. Натягнуті, напружені, не розслаблені в ніякому випадку, а сильні. Друга вправа буде називатися дудочка або хоботок слоника. Так? Ось так. Якщо ви цю вправу також правильно виконували, то будуть відчутні м'язи навколо губ. Так? Якщо при посмішці це м'язи широкі, то при виконанні вправи хобот це м'язи колові. І зараз ми з вами будемо ці вправи поперемінно утримувати. Дуже важливо виконувати так звані статичні вправи.
Перед виконанням завдань не забуваємо підписуватися, ставити лайк, дзвіночок. Отже так, почали. Віршик називається «Жабки і слоники». Будемо разом зі мною утримувати позицію посмішки жабки і позицію посмішку слоника до певного рахунку. Тому один, два, три разом зі мною почали. У зелених скрекотушок рот широкий, аж до вушок. Ква, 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 ква. Я стою собі й трублю, ду-ду-ду, ду-ду-ду, бо я витівки люблю, ду-ду-ду, ду-ду-ду. Всі веселі жабенята люблять пісеньки співати. Ква, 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 ква. Нас навчили слоненята губи хоботом тримати. Ду-ду-ду, ду-ду-ду. Пісню жабок знаємо, з ними заспіваємо. Ква, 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 ква. Губи я вперед тягну, дуже дякую слону. Ду-ду-ду, ду-ду-ду. Які ж ви молодці, мої розумнички! Дуже дякую вам за увагу і до нових зустрічей! Па-па!